Ну, сьогодні я збився з режиму, і я вирішив собі дати відпочити, поспати на годинку побільше, тому прокинувся в 6:30. <laughs> Але вся рутина, як і положено, була виконана. І мені дуже подобається, що я собі вже побудував настільки це класно, що я не замислююсь. У мене є послідовність дій, після чистки прокинаюсь, чищу зуби, йога, стоїцизм, книга, спорт. І все йде своїм чередом, потім вже додалася англійська, і зараз я такий стою, думаю, клас. У мене майже всі свої звички закриті, залишилось review today, запланувати на завтра справи, зберегти гроші і пограти з Джамбо. По-моєму, все. <laughs> Кайф. Зараз чекаю на клієнта. Взагалі сьогодні вихідний, але у мене додаток зробив одну неприємну річ. З календаря, коли я забронював собі час, з Google календаря, воно мало забронювати мені і в додатку час. Але чомусь цього не сталося. <laughs> І у мене запис наклався на запис. І я запропонував людині на той же час, але в свій вихідний. Так, в принципі, у мене... Я міг цього і не робити, тобто сказати, що сталася помилка, але... Ну, я і не проти грошей підзаробити. Обожнюю Петхаус. Я замовив Джамбо пару іграшечок. І мені дуже подобається, перше, доставка. Дуже зручна. До тебе привозить кур'єр, ти забираєш. По-друге, система накопичування дуже прикольна. Ну, система накопичування бонусів. По-третє, вони постійно кладуть туди якусь приколюху, ну, типу смаколики. Джамбо дуже кайфує від цього. Вона скоро стане амбасадором Петхауса. Джамбо. Що тут? По-перше, купив їй ось таку штуку, домик такий. Я вичитав, що коти люблять, ну, ховатися всякі нори, типу там нишпориться, коротше, все інше. По-друге, купив ось таку от чесалку. Зараз повішу, Джамбо постійно хоче, коротше, щоб я її почухав. Я думаю, от треба переводити її на самостійне чухання. <laughs> Так, потім я купив, що там? Це, напевно, смаколики і... Так. По-моєму, мають... А, тут м'ячики. Тут м'ячики. Все. І пару м'ячиків купив. Джамбо! Ти подиви, що це, Джамбо? Ой, і чесалку вже. Джамбо. Що ти робиш? Ой, балована кішечка. Ой-ой-ой-ой-ой, що це почалось? Ніколи не було, і от яна. Що таке? Що таке, мой котик? Джамбо, що таке? Клас. <laughs> Блін, ну я супер задоволений. Джамбо з усіма іграшками грається.
Джамбо, давай, давай пас, давай пас, Джамбо. Ну ладно. Ну скажіть, що йому личить, ну дуже. Бери, покупай, це чоловіче 100%.
Да, ні, чувак, я дуже відкритих поглядів, але я думаю, що це було open mind, але це не практично.
Open mind, open mind.
Це не практично.
Ну да. Ну нічого. <laughs> Блін, я навіть не буду. <laughs> Ну виглядало воно на цьому, на тремпілі чи як там, прикольно.
Ну прикольно, да. Я не думав, що воно настільки довге.
Я приїхав до брата на лівий берег, і поки їхав, я вирішував рівняння, і це щось, ну, неймовірне. Я будую графіки, і мені хочеться подякувати, до речі, своєму другу найкращому Саші, тому що ще до того, як я почав проходити курс, він мені зателефонував і каже: чувак, давай я тебе навчу графіки будувати, це так красиво, це так прикольно, коли ти вираховуєш рівняння, будуєш графік, ти бачиш, як воно відображається, візуалізуєш. І тут я проходжу, і мені здається, це він мені цю красоту показав. Там дуже подобається математика, дуже. Класний інструмент для того, щоб вирішувати інші задачі, інші проблеми фізичні. Та я не знаю, бля, я так кажу, як будто я розбираюся, але тільки почав, і ще у мене ефект Даннінга-Крюгера, мені здається, що все зрозуміло, але як тільки поглиблюєшся, то все, понятно, стає помітним, де в тебе є пробіли в знаннях. Пробіли? Як українською буде? Я хрещений батька, який атеїст. <laughs> Я спочатку думав, що це неправильно, але, блін, ну у малого завжди буде другий шанс. Тобто, після того, як Бог не спрацює, завжди у нього є наука. Згадав, до речі, прикольний приклад з книги «Як ніколи не помилятися» про те, де одна людина доводила, що з математичної точки зору вигідно вірити в Бога. Тому що якщо ми даємо ймовірність того, що навіть маленьку даємо ймовірність того, що Бог є, і Бога немає, от у нас є дві ймовірності, то з математичної точки зору краще вірити, тому що ти отримуєш всі бенефіти від віри, ти потрапиш в рай, все інше. Але, наче все логічно, наче класно, але ми забуваємо те, що ми маємо справу з нескінченністю. Тобто, <laughs> може бути нескінченна кількість богів. І як автор книги приводив приклад, що ми можемо вірити в Бога, християнського, наприклад, але що буде, якщо Бог є, але цей Бог, який, наприклад, катує християн? <laughs> Ну, типу, богів до хера. Якого саме Бога? Можливо, ми навіть не знаємо, <laughs> є такий Бог чи ні. Ну, коротше, прикольна книга.